Театральне дійство під самими зорями. До Дня Незалежності України колектив Івано-Франківського національного академічного драматичного театру вже вшосте зіграв виступ на горі Піп Іван. Цього року культову драму за одноіменним романом Марії Матіос «Солодка Даруся». У чому символізм такого вибору і які виклики подолала театральна група, розкажуть мої колеги.
Актори Івано-Франківського драмтеатру традиційно до Дня Незалежності України підкорюють вершину гори Піп Іван. Цьогоріч грають там легендарну виставу за твором Марії Матіос «Солодка Даруся».
Как ти називаєшся, дівчинка?
Даруся, донька Михайла Ілащука, сина Петрового.
О, а скільки тобі рочків, Дарусю? Донька Михайла Ілащука, сина Петровова, що ти така розумна?
У місяць по стрітенню минуло десять.
Символічним є місце постановки, каже режисер і керівник драмтеатру Ростислав Держипільський. Обсерваторію «Білий слон», яку в народі називають Гуцульською пірамідою, відкрили в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. За рік почалася Друга світова війна, і радянські війська окупували захід України. Події у спектаклі розгортаються саме в цей історичний період, недалеко від цього місця, в одному з гірських сіл Буковини.
Але я ні на чиїй шиї не сижу, нікого не пограбував, дівку ані одну не звів. Молодець. В армію мене брати не будете, то не було мене чого в сільраду викликати. А що своєї хати не маю, то що ж ви такі розумні, ваша влада розумна? Мамину хату забрали, коли вона вмерла після побоїв на М Г Б.
Марія Матіос на прикладі однієї родини, однієї людини, напевно, показала трагедію цілої України. Це ті страшні е, е, роки, кінець тридцятих років, знаємо, тридцять дев'ятий рік, сорокові, п'ятдесяті, про прихід радянської влади на наші землі і ту трагедію, яку пережили, коли виселяли людей з своїх земель, вивозили в Сибіри, в тюрми, вбивали, гвалтували. На жаль, це все те, що зараз переживають українці на Сході, на півдні, на півночі.
Прем'єра «Солодкої Дарусі» відбулася в далекому дві тисячі восьмому. Це був режисерський дебют Ростислава Держипільського та дипломна робота тоді ще студентів, а нині відомих зірок театру і кіно Олексія Гнатковського, Галини Баранкевич, Ігоря Захарука. Сьогодні, через сімнадцять років, актори на сцені просто неба в такому самому складі.
Любов до гроба, да? Хотіли бути розумніші від усіх. Так не вийде! Щоб ми всі затямили! Так буде з кожним, хто намагатиметься чинити опір чи перечити радянській владі! Але ми терплячі.
Ніхто не є такий терплячий, як радянська влада.
За ці роки вистава стала культовою, її показували по всій Україні і за кордоном. По-особливому сприймали глядачі східних областей, каже виконавиця головної ролі Галина Баранкевич.
Вони відверто з нами щиро говорили, що вони такої історії не знали України. Таку історію їм не доносили, така історія для них була заблокована. Тому взагалі зброя мистецтва, мистецька зброя, вона є, напевно, найміцніша. І, напевно, саме її в тих українцях не можуть викорінити і подолати. Оце, напевно, те, що нас дуже міцно тримає на цій землі.
Ми молимося, молимося в День Незалежності за нашу перемогу, за наших хлопців, дівчат, наших героїв, які, на жаль, вже відійшли в ті світи, і за тих, які зараз виборюють незалежність. Ось тут, на висоті більше двох тисяч метрів, в найвисокогірнішій будівлі України, ми кажемо, що українська нація не знищена, українська нація непереможна.
Театр організував відеотрансляцію через супутникове телебачення, тож тисячі людей змогли насолодитися мистецтвом просто з екранів удома. Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.